Триває дев'ятсот третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок чотирнадцятого серпня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста військових, вісім тисяч чотириста сімдесят шість танків, шістнадцять тисяч чотириста дві бойові броньовані машини, шістнадцять тисяч вісімсот двадцять одну артилерійську систему, одну тисячу сто п'ятдесят одну реактивну систему вогню, дев'ятсот двадцять один засіб П П О, триста шістдесят шість літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста двадцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять дві тисячі сімсот десять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі вісімсот тринадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.